На Хмельниччині родичі бійців, що воюють під Дебальцевим, перекрили залізничний переїзд. Кілька десятків людей вийшли на колії з вимогою надати підкріплення військовим частинам. Рейки перекрили бусом за п'ять кілометрів від Шепетівки. Пасажирський потяг по цій колії проходить лише раз на добу, але люди налаштовані не пропускати також і вантажні вагони. Правди про ситуацію на Дебальцевському плацдармі вимагають від влади і в Одесі. Там громадські активісти перекрили дорогу на один з терміналів торгівельного морського порту. Черга з фур вишикувалася миттєво, адже рух технологічною трасою досить активний. Учасники протесту підпалили шини і висловлювали претензії на адресу Генштабу. Тим часом трасу Київ-Чоп протестувальники вже розблокували. Акцію протесту рідні бійців сто двадцять восьмої бригади та громадські активісти почали ще вчора ввечері. Рух автівок зупинили в обидва боки, вимагали врятувати солдатів з-під Дебальцевого. Врешті страйкарям зателефонували бійці, а очільник області переконав, що влада робить усе, аби врятувати бійців. Тільки тоді люди зняли блокпост.